Щиро вітаю вас, друзі. Коли приходить чергова весна, ми всі бачимо великий тріумф і перемогу життя над смертю. Знову розквітає природа, знову буяння квітів, знову ми бачимо, як мертве стає живим. І нам подобається цей процес. Знову хочеться жити, мріяти, планувати. В житті з'являються нові ідеї, і хочеться просто насолодитися тим, як життя домінує над смертю. В часи, коли ми святкуємо Воскресіння Христа, ми всі думаємо саме про перемогу. І ви знаєте, які найбільш омріяні слова і поняття сьогодні у нашого народу? Я їх знаходжу три таких ключових тези, ключових поняття. Перше – це свобода. Друге – це перемога. І третє – мир. Причому справедливий мир. Ми мріємо всі про це. Ми сьогодні думаємо про це і докладаємо максимум зусиль для того, щоб саме цим було наповнене життя нашого суспільства, нашої рідної України. Щоб наш народ зітхнув з полегшенням і згадував тільки війну як щось вчорашнє, минуле, страшне, що уже припинилося. На превеликий жаль, війна триває. І нам хочеться перемоги. Більше того, ми прагнемо чуда перемозі над ось цим російським агресором, над цим злом, яке, здається, не має меж і яке не можна зупинити або перемогти. Але саме в свято Пасхи, період Великодних свят, нам важливо зробити оцей акцент, і, здається, він сьогодні має надихати всіх і поширюватися як добра новина в часи, коли ми продовжуємо війну. Воскресіння Ісуса Христа – це найзначніша перемога у світі. Пам'ятаєте, перед своєю ще смертю Він дав об'явлення про самого себе. Євангелія Іоанна ми читаємо, він каже: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. Хто вірує в мене, він буде жити, бо я є воскресіння і життя». І ми розуміємо, що Христос під час свого земного життя і служіння Він відкривав те, що має статися. Люди зробили з ним найжахливіше – віддали смерті, розіп'яли. Але смерть не могла стримати його. Перемога Христа над силами темряви була настільки очевидною, що цей факт не можна було приховати. Хоч хтось обманював, що його вкрали учні, хтось казав, що не воскрес. Але вже 21 століття і стільки сотнів років, стільки століть люди проголошують, він таки воскрес. Воістину воскрес. Воскреслий Христос має таку саму силу і вплив, як і в першому столітті в день свого Воскресіння. Христос говорить про себе: не бійся, відкриваючи своєму учню Іоанну, по особливому славі він каже: я перший і останній, і живий, і я був мертвий, і ось я живий на віки віків. Я маю ключі від смерті і від аду. Не бійся. Це послання Боже сьогодні для християн в Україні. Це послання сьогодні для людей доброї волі, для всіх, хто сповідує Його ім'я по всьому світу, тому що коли ми бачимо, як ця світова пружина стискається, як сьогодні світ в напруженні, як ми бачимо цілу плеяду, низку війн, то там, то тут, люди все більше говорять про тотальну третю світову війну. Я є воскресіння і життя, каже Господь. Я перший і останній, я альфа і омега, я початок і кінець. І тому Христос є переможець. І цю перемогу ми несемо в наших серцях. Ця перемога сьогодні так важлива для того, щоб ми зміцнилися і мали мужність далі продовжувати битву із злом. Тому що кінець її, фінал цієї війни – це перемога Ісуса Христа. Пам'ятаєте, у пророчому псалмі, в другому, Бог задає питання для і сучасних диктаторів, людей, які не бояться проливати кров, людей, які сьогодні готові нищити цілі народи і займаються геноцидом сусідів. Господь задає питання, чому розбушувалися люди і народи задумали марноту? Зійшлися царі землі, зібралися правителі разом проти Господа і проти його помазанця. Той, хто на небі живе, висміє їх. Господь поглузує з них. Чуєте? Біблія говорить, що те, що задумують люди, коли правителі збираються і роблять виклик Богу, бажаючи будувати свої імперії або повертати в імперії минулого, так як сьогодні хтось хоче повернути нас в Радянський Союз. Невже ці люди думають? Невже ці мікроби землі Ці незначні правителі, яким влада дана всього на короткий час, невже вони думають, що вони можуть перемогти? Іноді здається, що так. І коли перемога затримується, коли людина стомлюється, здається, що все погано. Але якщо ми відкриваємо Біблію, і остання книга Апокаліпсис про це говорить, і ми ці об'явлення читаємо, Христос каже: «Я був мертвий, а тепер живий на віки віків». Він контролює хід історії. І свято Пасхи, свято Його тріумфу нас зміцняє сьогодні для того, щоб, продовжуючи битву, вірити у славний кінець і перемогу нашого Ісуса Христа. Бо Христос перемагає сьогодні. І Він каже: «Я є Альфа і Омега, початок і кінець», каже Господь Бог, той, хто є, і хто був, і хто приходить. Вседержитель. Він говорить останнє слово у війнах. Він принижує тих, хто несеться гордо. Він зупиняє полчища лукавого. Він торжествує над преісподньою. В часи, коли ми говоримо про Воскреслого Христа, будемо зміцнятися в надії, в Його силі і будемо слідувати за Ним. Бо Він каже: не бійтеся, я переміг світ. Значить, ми переможемо. Христос воскрес, і ми переможемо з Ним.